Друзі, всім привіт! У нас сьогодні H1 від корейського виробника Hyundai.
Жили ми собі в селі, де не лазять москалі. Їх ніколи не було, процвітало все село. Але лишенько прийшло, руський мір тут приповзло. Будем з кумом їх зустрічати, перцю цій русні давати. Перша, друга, третя, п'ята. Ось і точка невозврата. Є в селі у кума хата, там захована гармата.
Так, привіз власник до цього Hyundai сайлентблоки. Задача поміняти сайлентблоки на рычагах. І сказав, якщо є необхідність поміняти шарві опори, чи по можливості, якось так він виразився. Ну, вже є раз запчасті, знімаємо рычаги, я думаю, варто поміняти все. Плюс попросив зразу там глянути, що ще, якщо треба по необхідності поміняти. Бо каже, що типу передок трохи не тарахкає. Давайте піднімемо сіє чудо і подивимося, як воно там себе знизу чухає. Так, підняв, скинув кулка. Раз, два, три кріплення. Всюди 19-ки, 17, 19 айка. Відкручуємо рычаг. Я, чесне слово, от зараз я пройшовся по рычагу. Цей сайлентблок згідний, варто поміняти. В задньому я нічого не побачив, хіба що зараз знімемо рычаг, тоді ми його дослідимо, бо мені здається, що він би ще бігав і бігав. Ну, якщо власник привіз ці націлений поміняти, давайте поміняємо. Не будемо свою ідею впарювати. Шару знімаю, відкручую, чому відступиться, хочу подивитися, наскільки легко ходить палець. Якщо легко ходить палець, однозначно потребує заміни. Якщо соу-соу, то він ще може спокійно їздити. Все запчасті по оригіналу. Hyundai Kia. Таке саме Hyundai Kia. Так, замінюю сайлентблоки. Цей сайлентблок щось дуже якийсь м'ягонький став, бо цей, що запресував, він куди плотніший. І бачите, це типу грубший. Тобто, можливо, він зносився, може він якийсь такий не такий. Так, це старий у нас сайлентблок. Цей сайлентблок, я в ньому грибок зрізав і прогнав його наскрізь, тому що в протилежну сторону він не йде ні в яку. Коли дав оправку в циліндрик і натиснув, з великим скрежетом він, сволоч, виліз. Але його мусив пропихати в протилежну сторону. Бачите, сюди впиралося і таку витиснув. Змастили всюди зі змазочкою, тому що інакше може закусити. Захлабучуємо обоє підшипника, щоб не пошкодити посадку. Запресовую.
Коротше, сам прикол в тому, що половина тих всіх проставок, що в мене є, не підходить по діаметру. Ну, коротше, завжди появляється якась десь колись машина, в якій якась обойма не така, як всіх. Так, все, обойма на місці, сайлентблок на місці, все по красоті. Народ, коротше, тема така. Я, скажімо так, рекомендую власнику. Шару поки що я не міняю, тому що дивіться, досить плотно ходить. Немає ні стуків, ні нічого. Так провернути не провернеш її. Тобто вона файно туго ходить. Цілком добре. Замінювати я не бачу її резону. В будь-який момент, якщо власник захоче, її може поміняти. Зараз вона цілком добра. Сайлентблоки явне діло замінимо. Добре, ставлю цей рычаг, знімаю другий, всю цю процедуру проробляю з іншим рычагом. Перш ніж цей сайлентблок затягувати, підгружаємо рычаг. От бачите, там розгружений, тут підгружений. Це його робоча, скажімо так, серединка. В одну сторону у нього буде складання і в другу сторону розгинання. Тобто вже лапа почала відходити. Це є небезпечний трюк, тому я роблю це так, можете не повторяти. Маєте, якщо з гідравліку, що можна підкачати, бо є такі спеціальні гідравлічні стойки для підгружування рычага. Це робиться краще так. Ну, я використовую це таким способом. Трошечки небезпечним. Так, і цей рычаг теж ми вже зробили. Супер. Немає доцільності замінювати цілком класні хюндайські оригінальні шари. Хай ще бігають. Сайлентблоки, ну, ці просто щось м'якше, бо ці, що зараз я поставив, вони куди жорстче. Ті, що були, м'якше, може вони з часом трошки роздовбалися, ця резинка вибилась. Теж власне скаже. Ці реально були вибиті. Якщо на цьому у нас тільки є підрив, от, то на тому втулка повністю проверталась, щоб ви поняли. Так, добре, ставимо ще цей рычаг. Отже, рычаги вже на місцях. Я передергав все. Скажімо так, бачите, як тут дехто бортик збирав <laughs> болгаркою в наглу. Ладно, колодки тут нові, тут обслуговували. Сполучники передні добрі, задні ледь-ледь. Вони стукати ще не повинні, але чуть-чуточку Типу цоколку мають з обох сторін. От такі короткі сполучники, їх бажано поміняти. Ці втулки стабілізатори нормальні. Є одне но. Є ще ось тут, ви бачите, де хрестовина. Є у нас люфт самого фланця. Як бачите, там всередині заглушка, фланець цей прикручується. І якщо він люфтує, це значить він люфтує, тут є в тарілці такі трохи шліцева частина, на цій шліцевій частині. Відповідно, він і має вібрації на сальнику. Не знаю, чи заміна сальника тут поможе, знаєте. Якщо вже шліци розбиті, воно все одно буде люфтувати, все одно сальник буде розбивати. Тобто тут таке питання, якщо власник зможе знайти таку частину кардана, плюс кардан, бачите, він тут без стопорного кольця, а такі от, типу, як контргайки такі має, ну, кернером, типу, закернені ці купочки. Тобто це треба якось буде знову буде спилювати, вибивати. Ну, не знаю, що можу сказати. Підвісний зняти тут легко, до всього є доступ. Бачите, задній люфта немає, бачите? А от передній на шліцах має люфт, навіть чути. Відповідно, він при оборотах вібрує і на кардані, ну, сальник має на увазі до Б. Так, добре. Кидаю колеса, знімаємо автомобіль, можна віддавати. Ну, рекомендація. Сполучники, якщо щось знайде тут з хрестовиною, якось або тут на шліцах, її тут можна було перепід'єднати. Ну, цю частину може ремонтну, я не знаю. То хіба що, знаєте, попробувати ремонтну або якийсь інший кардан сюди підкинути. І я би рекомендував ще поміняти, от такі є втулочки, ремкомплект куліси. Тобто міняється тут, там і ось тут воно сухарику. Тобто, бачите, такий люфт є в сторони, плюс люфт на всіх цих участках, бачите, який. Я не, ну, шайби не буду казати, от такі, ви бачите. Ну, це невеликий люфт, бо буває і гірше. А так все. Бусик пушка, ухожений, йому нічого не бракує. От зараз я просто знайшов, от, як виглядає шліцева коробки. Ай.
Тобто, що ви поняли, просто навіть не затягується ніяк, що ви не думали, що типу, взяв шліц, затягнув і все. Це просто вкладається на стопорі от такий шліц. Тобто є люфт, і на цьому люфті у нас ходить по сальнику. Як варіант, можна попробувати поставити з двома подвійними губками, є такі, знаєте, типу на дві юбки мають сальники. І надіятися на те, що воно ущільнить добре, поставити новий сальник. Це все єдине, що можна попробувати. Далі я не знаю, що вам порадити з цим апаратом. От, ну, маєте наявну ситуацію. Ось цей ось сальничок треба буде поміняти. І все. Єдине, що... І задні сполучники стабілізатора. Це такий маленький списочок. Більше нічого я там не побачив. Амортизатори цілком добрі, нічого не потекло, все сухо, більше ніде нічого не люфтує. Інших жалоб на нього не було. Добре, власнику позвонив, власник вже йде забирати.